Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. то чому ж згубився твій самотній слід? Знаю я одна, я одна, зимна освічени слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь милий. Твої руки я візьму знову свої руки і не розквітне нами Жовтий квіт розлуки, не ховаючи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі, на споминь, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос, Щедра повінь ти мов зелен в колосний. Ти в пісні будеш завжди біля мене, як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими ми навесні, квіткою наснишся синьокою, вдалині мені, вдалині, Зимна, осінь, ще десь літ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь ми. Твої руки я візьму знову в свої руки, і не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховаючи блакитний промінь. Заспівай мені в останній раз пісню ту візьму собі, на споминь, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос, ще повінь, тима в коло зеленко. Поснею пове, жовтий лист паде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.